Коли Андрій отримав у спадок старий будинок від далекого дядька, він не відчув ані радості, ані вдячності. Маєток стояв на околиці невеликого містечка, давно занедбаний, із забитими дошками вікнами і дахом, що протікав після кожної зливи. Та, попри все, він вирішив приїхати, хоча б заради того, щоб продати або розібрати його на будматеріали. Будинок стояв на пагорбі, відокремлений від решти вулиць. Дорога туди заросла бур'яном, а ковані ворота ледве трималися на іржавих петлях. Коли Андрій відчинив їх, метал завив так моторошно, що в грудях защеміло. Всередині двір був завалений гілками й опалим листям, але будівля виглядала так, ніби чекала на когось. Усередині пахло сирістю та пилом. Сходи на другий поверх хиталися, у вікнах стояли павутиння, а в темних кутах щось ворушилося. Але найбільше дивувала тиша. Будинок був великий, порожній, проте жодного звуку кроків чи шелесту не чути навіть від самого Андрія. Його взуття торкалося підлоги, але замість звичного стуку тиша, ніби підлога, поглинала кожен звук. Спершу він вирішив, що то здалося. Він кілька разів навмисне тупнув ногою, але марно. Стіни і підлога залишалися безвідгукними, неначе сам будинок не хотів чути його присутності. З настанням ночі атмосфера ставала нестерпнішою. Андрій розклав спальний мішок у вітальні, бо на другий поверх іти не наважувався. Вітер гудів у димарі, дерево скрипіло, проте всередині панувала все та ж нереальна тиша. І лише коли він почав дрімати, почув інше – тихий шепіт. Він ішов від стін, глухий і протяжний, наче хтось говорив одразу в кількох кімнатах. Андрій схопив ліхтарик і обійшов увесь перший поверх, але нікого не було. Та коли він зупинився, шепіт знову долинув, тепер зовсім близько біля самого вуха. «Чому ти тут?» Пролунало. Андрій різко обернувся, але за спиною була лише холодна стіна. Ліхтарик мигнув і згас. Він стояв у темряві, відчуваючи, як з кожної шпарини на нього дивляться невидимі очі. Тієї ночі він так і не заснув. Вранці вирішив дослідити другий поверх. Сходи хиталися під кожним його кроком, і коли він піднявся, побачив довгий коридор із дверима з обох боків. Деякі кімнати були порожні, інші завалені старими меблями, вкритими білими простирадлами. У найдальшій кімнаті він знайшов дивне: стіни були списані дитячими почерками, усі поверхні вкривали слова «Я тут» і «Не залишай мене».
Написи повторювалися сотні разів, ніби хтось безкінечно виводив їх у темряві. А посеред кімнати стояла дитяча колиска. Порожня, проте коливалася сама по собі. Андрій відскочив назад, серце шалено калатало. Він хотів утекти з будинку негайно, але тоді знову почув не шепіт, а чіткий звук кроків у коридорі. Повільні, важкі, вони наближалися до нього. Він вискочив із кімнати і подивився в кінець коридору. Там нікого не було, але кроки не припинялися. Навпаки, вони лунали всюди, відлунювали від стін, хоча підлога залишалася тихою, коли крокував він сам. Тоді він зрозумів. У цьому будинку чути не його кроки, а тих, хто тут залишився. Андрій більше не жартував і не думав про продаж будинку. Його охопив панічний страх, але водночас якась сила змушувала залишатися. Він не міг пояснити чому, та кожен раз, коли він збирав речі, щоб поїхати, серце починало битися так, ніби щось тримало його за горло. Вночі він знову почув кроки. Вони вже не здавалися одинокими. То були десятки, сотні кроків, що рухалися сходами, коридорами, кімнатами. Чути було, як вони зупиняються біля його спального мішка, а тоді віддаляються. Шепіт теж повернувся. Тепер це були не окремі слова, а справжній хор голосів, що нашіптував безперервно. «Не залишай нас!» лунало з усіх боків. На третю ніч він прокинувся від того, що хтось торкнувся його плеча. У темряві він побачив постать, маленьку дівчинку в білій сорочці. Її обличчя було блідим, очі чорними і порожніми. Вона дивилася на нього і мовчки тримала в руках дерев'яну ляльку без обличчя. Андрій застиг від жаху, дівчинка простягнула йому іграшку, а тоді розчинилася в повітрі. Лялька впала на підлогу з глухим стуком. Він кинувся тікати з вітальні, але двері не відчинялися. Вікна теж. Будинок наче замкнув його всередині. З кожною годиною привидів ставало більше. Він бачив чоловіків у старому одязі, жінок у хустках, дітей. Усі вони ходили коридорами, сходами, виходили з кімнат. Їхні обличчя були спотворені болем, очі – чорними проваллями. Вони не кричали, не нападали, лише дивилися і шепотіли. Але найгірше було те, що щоночі їх ставало більше. Андрій зрозумів, що цей будинок не просто старий. Він був пасткою для душ. Усі, хто тут колись помирав, залишалися назавжди. І тепер він сам став частиною цієї пастки. Останнього дня він записав у блокноті кілька рядків. Будинок не чує кроків живих. Він чує тільки тих, хто залишився. І тепер я теж серед них. Уночі його свідомість розчинилася. Він більше не відчував холоду чи голоду, не чув власного серцебиття.
Він ішов довгим коридором разом з іншими, такими ж порожніми, забутими. Його кроки лунали гучно, як і в усіх, і відтепер будинок став ще гучнішим. Ті, хто проходив повз нього, чули, як у темряві десятки, сотні ніби невидимих людей крокують підлогою і шепочуть крізь стіни. Іноді хтось наважується підійти ближче, аби заглянути у вікно. Тоді бачить їх усіх, постаті, що стоять рядами і дивляться крізь скло. А серед них тепер стоїть і Андрій, такий самий порожній, як вони. Бо будинок, де не чути кроків, забирає їх усіх.